Друзі, пропонуємо послухати, чому наші здобувачі освіти, студенти Навчально-наукового інституту іноземних мов Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка обрали німецьку мову.
Я вивчаю німецьку мову, тому що хочу подорожувати Німеччиною і відвідати замок Моріцбург, розташований всього в чотирнадцяти кілометрах від Дрездена, де знімався фільм «Три горішки для Попелюшки». Саме тут зупинялися князі і королі Саксонії під час полювання.
Я вивчаю німецьку мову, щоб стати перекладачем і проводити екскурсії в Україні.
Чому я вивчаю німецьку мову? Знання німецької мови дає ширші можливості ведення власного бізнесу.
Я вивчаю німецьку мову, тому що вона мені дуже сильно подобається. Я маю бажання відвідати усі німецькомовні країни та побувати в усіх шістнадцяти землях Ф Р Н.
Я вивчаю німецьку, бо хочу читати твори німецьких письменників і поетів в оригіналі.
Я вивчаю німецьку мову, тому що хочу дивитися німецькі фільми та слухати улюблені німецькомовні пісні в оригіналі.
Я вивчаю німецьку мову, тому що зі знанням німецької мови можна побудувати чудову кар'єру перекладача.
Я вивчаю німецьку, щоб легко подорожувати та знаходити нових друзів.
Я вивчаю німецьку мову, тому що хочу стати висококваліфікованим вчителем.
Я вивчаю німецьку мову, тому що мрію поїхати до Німеччини за програмою обмінів студентів для продовження освіти.
Німецькою мовою говорить найбільша кількість людей у Є С. Знання саме німецької мови значно покращать ваші шанси на українському та європейському ринках праці. Вивчайте німецьку мову. Не пошкодуєте.